Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Сьогодні ми мандруємо Україною і світом. Прочитаємо тему уроку 88. Клімат. Дроблення Русі у XII столітті. Визнач власні завдання до уроків «Я пізнаю світ», переглянувши трейлер.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба.
Для мозку це ж краса.
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Що таке клімат? Що впливає на клімат Землі? Коли розпочалася доба дроблення? Яка річка Житомирської області є найбільшою? Який заповідник розташований на території Житомирської області? Як називають піщані пагорби, сформовані вітром? Які правила поставлення цілей? Коли людство побачило невидимий бік місяця?
Налаштуємося на плідну роботу за допомогою афірмацій.
Я працюю над тим, щоб розвивати свою креативність. У мене чудова пам'ять. Я створюю щастя навколо себе, бо вірю у свої сили.
Прочитаємо повідомлення від Квапки. Привіт, хлопчики і дівчатка! Я планую подорожувати нашою планетою. Тож мені важливо знати, де саме на Землі цілорічно потрібен теплий одяг, а де парасолька. У якій частині земної кулі можна ніжитися під ласкавим сонечком увесь рік?
Люди часто кажуть хороший клімат чи поганий клімат, приємний або несприятливий клімат. Клімат – це погода? Допоможіть з'ясувати. Попрацюємо з інформацією і пояснимо, що таке клімат. Читай разом зі мною. Клімат – це типові для певної місцевості погодні умови, повторювані з року в рік. Слово «клімат» походить від грецького «кліма» – нахил. Отже, клімат залежить від кута падіння сонячних променів на земну поверхню. Прочитай інформацію тричі, намагайся запам'ятати. Зупини відео. Повторимо ще раз навчальну одиничку. Клімат – типові для певної місцевості погодні умови, повторювані з року в рік. Розгляньмо схему і виконаємо завдання. Обери правильну відповідь. Яку частину Землі сонячні промені нагрівають найбільше? Ми бачимо, що найбільше сонячні промені нагрівають ту частину Землі біля екватора. Отже, можемо обвести правильну відповідь. Екватор. Місця на поверхні Землі, де кут падіння сонячних променів протягом року найменший, подивимося, де найменший кут падіння сонячних променів, це полюси, Південний полюс і Північний полюс. Пригадаймо назви теплових поясів і запишемо їх на малюнок в другому завданні. Біля екватора, пригадуємо, знаходиться жаркий пояс. По сусідству із жарким поясом, ближче до полюсів, знаходиться помірний пояс. На нашій схемі він позначений жовтим кольором. І поруч з помірним поясом знаходиться холодний пояс. На нашій схемі він позначений зеленим кольором. Це місця біля полюсів.
Пригадай, у якому тепловому поясі розташоване твоє місто. Країна Україна знаходиться на материку Євразії. Це помірний тепловий пояс. Відгадай загадку від Бобо і напиши відповіді. Прочитаємо загадку. Я перебуваю в північній півкулі нашої планети. Залежно від пори року на цю частину земної поверхні потрапляє різна кількість світла і тепла. У зимову пору холодно, ніч триває довше, ніж день. Улітку тепло, дні довгі, а ночі короткі. Весна й осінь – прохолодні пори року. У якому тепловому поясі я перебуваю? Пізнали цей тепловий пояс? Так, це помірний тепловий пояс. Помірний тепловий пояс. Прочитаємо друге питання. У який тепловий пояс я потраплю, якщо поїду на південь? На південь від помірного пояса знаходиться жаркий тепловий пояс. Записуємо. Жаркий тепловий пояс. Попрацюємо зі схемами, поглибимо свої знання про клімат і дамо відповіді на запитання. Рушаємо на сторінку 44 і на сторінці 45 вміщені схеми, які допоможуть нам краще дізнатися про клімат. Отже, клімат залежить, як ми вже прочитали, від кута падіння сонячних променів. Там, де кут падіння найбільший, температура висока. Де кут падіння зменшується, відповідна температура знижується. Нижче вона на помірних поясах теплових, і найменший кут падіння – це на полюсах, тому тут температура низька. Прочитаємо, що впливає на клімат. На клімат впливає переміщення повітряних мас, рельєф земної поверхні і кількість сонячної енергії.
Прочитаємо, що ж мають на увазі, коли говорять про клімат, які основні характеристики клімату. Це середня температура повітря, панівні напрямки вітру, тобто з яких сторін світу, з якого напрямку вітер дме найчастіше, кількість і періодичність опадів за рік, як часто і скільки опадів випадає. На що ж впливає клімат? Клімат впливає на рослинний світ, на тваринний світ, на життя і здоров'я людини, на господарську діяльність людини. Що ж, розглядаючи ці схеми, дай відповіді на наступні запитання. Перше запитання. Як змінюється кількість сонячного тепла, що потрапляє на поверхню земної кулі від екватора до полюсів? Кількість сонячного тепла від екватора до полюсів зменшується, тому що зменшується кут падіння сонячних променів. Наступне запитання. Чому гори заважають руху вітру? Гори є перешкодою для вітру. Це можна дуже легко уявити, якщо в вітряну погоду стати десь біля стіночки. Іноді ми ховаємося від вітру за якоюсь будівлею, тому що будівля перешкоджає руху вітру. Так само і гори перешкоджають, вони затримують вітер, якщо можна так сказати. Чому від клімату залежить життя і господарська діяльність людини? Наприклад, якщо людина займається вирощуванням рослин, овочів, декоративних рослин, то вони зростають в теплу пору року і неможливо цим займатися в холодну пору року. Тоді людям доводиться, наприклад, будувати теплиці для того, щоб вирощувати рослини і в холодну пору року, так само, як і в теплу. Тобто від того, яка погода, який клімат, відповідно, люди прилаштовуються вести свою господарську діяльність.
І останнє запитання. Чи різниця рослинний і тваринний світи холодного і жаркого теплових поясів? Чому? Безперечно, рослинний і тваринний світ холодного і жаркого теплових поясів різняться. Тварини, які мешкають в холодних теплових поясах, пристосовані до життя в холоді, серед криги, а тварини, які живуть в жаркому поясі, пристосовані до життя в умовах високої температури і високої вологості повітря. Тому, звісно, ці світи, і рослинний, і тваринний, будуть зовсім різними. Напиши цифрами, скільки теплових поясів ти знаєш. Ми знаємо три теплові пояси. Це жаркий, помірний і холодний. Отже, їх три. Настав час нейробіки від АІ для майбутніх інтелектуалів. Візьми участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Перевіряємо. Другий раунд.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Перевіряємо. Налаштуйся. Третій раунд.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Миттєво полічи всіх правителів Русі. Увага! Трапляються пастки. Здогадайся, які саме?
Записав. Перевіряємо. Обери правильну відповідь на запитання, упиши букви відповідей у зірочки і склади з них слово. На цю роботу маєш 2 хвилини. Починай, зупини відео.
Виконуємо перевірку. Після смерті цього князя в Русі почалася доба дроблення. Це князь Мстислав Великий. Що із зазначеного було однією з причин дроблення Русі? Зростання вотчинного землеволодіння. Рішення «хай кожен сам тримає вотчину свою» було ухвалено на Любецькому з'їзді князів. Народ, який здійснював грабіжницькі набіги на Русь у XII столітті, половці. Найбільшими містами якого князівства були Новгород-Сіверський і Чернігів? Чернігів Чернігівського князівства і Новгород-Сіверський також Чернігівського князівства. Отже, можна скласти слово із отриманих літер. Князь. Повторили, що ми знаємо про дроблення Русі у XII столітті. Тож, сьогодні урок, сподіваюся, що він був для тебе корисним, тому що ми поглибили свої знання про клімат, дізналися, що таке клімат, це типові для певної місцевості погодні умови, повторювані з року в рік. Дізналися, від чого залежить клімат. Клімат залежить від кута падіння сонячних променів на земну поверхню. Дізналися, на що впливає клімат. Клімат впливає на рослинний і тваринний світ, на життя і здоров'я людей, на господарську діяльність людей. Дізналися, що впливає на сам клімат. Це рельєф земної поверхні, це рух повітряних мас. Також повторили, які ми знаємо теплові пояси, скільки їх є на планеті Земля. І повторили те, що ми знали про дроблення Русі у XII столітті. Дякую за роботу. До зустрічі!